Київ, Подільський район. Кричущий випадок стався в одній з багатоповерхівок на вулиці Межовій. Невідомий напав на вісімдесятичотирирічного пенсіонера і забив його до смерті. Закривавленого дідуся помітили сусіди. Двері у його квартиру були відчинені, а сам господар лежав на підлозі. Люди викликали швидку, однак лікарі вже нічим не могли зарадити. Від отриманих травм старенький загинув задовго до їхнього приїзду. Коли прибули правоохоронці, з'ясувалося, що в оселі нічого не зникло. Отже, мотиви вбивства – загадка, але її доволі швидко розв'язали слідчі.
Правоохоронці, провевши першочергові розшукові заходи, встановили причетність до скоєння цього кримінального правопорушення місцевого мешканця району.
двадцятип'ятирічного молодика затримали, як то кажуть, по гарячих слідах. Так само швидко правоохоронці з'ясували і причину вбивства.
З'ясували, що молодий чоловік страждав на психічну хворобу і в стані загострення якої, не контролюючи власні дії, вчинив цей злочин.
Психічно хворий молодик жив серед нормальних людей. Інколи в нього бували загострення хвороби, і він влаштовував істерики, бив у під'їзді вікна, кричав, стукав у двері до сусідів. Деякі люди до цього звикли, ставилися з розумінням і навіть висловлювали співчуття. А інші, навпаки, намагалися відправити хворого до психіатричної лікарні. Та більшість офіційні скарги вважали морокою, а на поодинокі нарікання відповідні служби так і не відреагували належним чином. Тож небезпечний молодий чоловік і далі жив собі серед інших людей. І от коли під час чергового загострення хвороби вкотре почав бешкетувати на сходовій клітині будинку. Страшний гуркіт у під'їзді почув старенький пенсіонер, вийшов із квартири, хотів зробити зауваження невгамовному молодику, а той накинувся на дідуся і забив його дерев'яною палицею.
Зараз призначено проведення судово-психіатричної експертизи для підозрюваного, після чого суд прийматиме рішення, чи може бути осудним цей психічно хворий чоловік.
В залежності від висновків експертизи, молодику світить або в'язниця, або таки психіатрична лікарня. Ретельно досліджувати його стан здоров'я взялися лише після трагічних наслідків. Фахівці кажуть, що винних у цій історії можна знайти чимало, починаючи від соціальних служб та правоохоронних органів, які вчасно не відреагували на поодинокі скарги сусідів, та закінчуючи, власне, деякими сусідами, які жаліли хворого молодика і заплющували очі на його вчинки, бо співчували. Такі ситуації, на жаль, не поодинокі.
Не так давно ми робили сюжет про безвихідну ситуацію мешканців однієї столичної багатоповерхівки, що на бульварі Давидова. Люди зателефонували до нас в редакцію та попросили допомогти, бо ніхто більше не реагує. Жителі будинку у безвиході скаржилися, їм заважає спокійно жити божевільна сусідка.
Она психически ненормальный человек. Каждую ночь у нас такие
Вот вчерашняя ночь.
концерты, что это ужас один. Она ругается, она орет на все парадное, она звонит в двери, оплевывает двери, пьет пиво по ночам, бьет эти бутылки, кричит. В общем, у нас такая беспокойная жизнь.
Наші журналісти разом із обуреними сусідами завітали до квартири, де мешкає неспокійна жінка. Двері відчинила літня пані. Це мати хворої жінки.
Тамара Андреевна, ну что мы будем делать, а?
Ну вот это да. Я знаю, но ее нельзя, вот нельзя не госпитализировать, нельзя ее ничего с ней делать.
Ну вы...
Більше жінка не промовила й слова, зачинила двері. Віддавати доньку на примусове лікування мати просто не хоче. Мешканці будинку стверджують, що ситуація непроста. Однак сусіди розділилися на два табори. Одні готові терпіти витівки хворої. Кажуть, вона нікому не загрожує, і її потрібно просто підлікувати.
Загрози фізичної нема ніякої. Ну, звичайно, її лікувати, лікувати потрібно.
Ну, выйдет покричит, ну и пускай, она же никого не трогает.
Іншим сусідам терпець увірвався. Кажуть, хвору жінку потрібно терміново ізолювати. Вона небезпечна.
Всем ее жалко. А когда я говорю, взорвемся или пожар, говорю, устроим, тогда, говорю, вам жалко не будет.
Зрозуміти у цій ситуації можна кожного: і обурених мешканців, і мати хворої жінки, і тих людей, що співчувають їм. У всіх свої аргументи. Іноді душевно хворий і справді живе все життя поряд із здоровими людьми і заважає їм хіба що криками. Але іноді бувають і трагічніші історії, на кшталт тої, з якої ми розпочали цей сюжет.
Когда э, ваш сосед страдает э, психическим заболеванием и доставляет вам определенные хлопоты, то, безусловно, люди имеют право, используя нормы закона, обращаться в те органы, которые должны за этим следить. Естественно, это э, медучреждения, э, где работают э, психиатры. Можно обращаться с заявлением, э, об- объяснить в этом заявлении, почему вы хотите, чтобы ваш соседа э, психиатр провел медосмотр. Если этого не делать, то мы знаем очень много случаев, когда люди м, неадекватного поведения или установленным диагнозом психических больных людей совершают и суициды, совершают там э, убийства, применяют э, различные э, оружия, в том числе огнестрельные. Соответственно, э, человек, который находится на грани психического срыва, может быть потенциально опасным. Об этом должны понимать родные и близкие, которые отказываются давать добровольное согласие для э, принудительной госпитализации.